Я дякую Господу, що мене із самого дитинства Бог крестив Святим Духом. І я коли сидів і згадував, коли я ходив у клас восьмий, у сьомий клас, і мій старший брат, він мав таку каптьорку, обув клепав. І він мені дав ключа. В нього був запасний ключ, і він мені дав ключа. І цей ключ, дяка Богу, він мені згодився, слава Богу. І я, знаєте, перерва, наші віруючі, хто куди йде, хто в їдальню, хто гуляти. А в мене таке бажання молитися, в мене таке бажання шукати Бога, в мене таке бажання зблизитися з Богом. І я, я пам'ятаю, як зараз я приходив у цю каптьорку, закривався зсередини. І я ставав між цими червиками, між цим клеєм. Я ніколи не, не забуду, як цей клей пахнить. І цей клей, він мені до, до смерті отута буде. Но я, но я молився, мені так було добре. Знаєте, я міг до кінця уроків молитися. І я відчував, як під час молитви до мене приходив Ісус. О, це чудне мгновення. Це, це чудні зустрічі мати з Ісусом. Алілуя! І кінчалися уроки. І я думаю, о, напевне, моя вчителька мене насварить. А тепер я получу вже. І я, знаєте, боявся йти у клас. Но я приходив тихенько на останній урок, стукаю в двері. І вчителька каже: Панасику, заходь. І я заходжу, радий, на крилах віри, мені легко. І бачу, моя вчителька отако двома руками закривається, дивитися не може. І каже: Панасику, ти не дивися на мене. Коли ти на мене дивишся, твоє лице сіяє. Я така грішна, я така нещасна. Браття, сестри, я дякую Богу за, за цю каптьорку. Алілуя! Вона мене багато перемінила в життю моєму. Якби не ця каптьорка, якби не ця коміната. Браття, сестри, я не знаю, де я був. Но я дякую Богу, що в життю моєму сльози мені дали великий результат. Алілуя! Алілуя! Молодь, мене сьогодні таке бажання закликати вас, щоб ви мали у життю вашому, щоб ви мали оце місце, щоб ви мали цю кімнатку, де ви зайшли би у цю кімнату і ви би поплакали, щоб на ваші нужди відповідав Бог.